Перший успіх наступальних дій під час оборони Бахмуту. Українські захисники просуваються вперед. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський, пише прес-служба Міноборони України у Facebook. Останні кілька днів показали, що ми можемо рухатись вперед і нищити ворога навіть у таких надскладних умовах. Ми воюємо меншим ресурсом, ніж ворог. Разом із тим нам вдається руйнувати його плани, йдеться повідомлення. Але, додав Сирський, це лише частковий успіх. Операція з оборони Бахмута триває. Російські загарбники готуються до оборони тимчасово окупованого Маріуполя. У місті та в довколишніх селищах біля кожного мосту через річки Кальчик та Кальміус росіяни набудували укріплень. Про це у своєму телеграмі написав радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. За його словами, йдеться про рови та бетонні бункери з вогневими точками. Їх набудували практично в останні 2 місяці. Андрющенко закликав місцевих жителів виїжджати з тимчасово окупованого міста, щоб не стати живим щитом для окупантів під час майбутнього звільнення Маріуполя. Знову гучно сьогодні у Луганську. Як повідомляє російський телеграм-канал «База», рвонуло нібито у місцевому барбершопі. А там у цей час був так званий голова МВС фейкової Луганської Народної Республіки Ігор Корнет. Він начебто поранений, однак у стабільному стані. Крім нього, повідомляють пропагандистські ЗМІ, постраждали ще 7 людей. Спочатку з'явилася інформація, що у барбершопі вибухнула граната, проте підозрюють, що це міг бути саморобний вибуховий пристрій. За інформацією Бази, Корнет був постійним клієнтом закладу. Нагадаю, вже вдруге за день у Луганську хлопки. Вранці пролунали 2 вибухи біля вокзалу. Якщо вірити російським паблікам, то інформацію підтвердив Родіон Мірошник, представник так званої псевдореспубліки ЛНР. Росіяни заявили, що це наслідок удару ЗСУ по якійсь лікарні. Надалі лікарня у версіях росіян перетворилась на територію колишнього авіаційного училища штурманів. Росіяни вчергово обстріляли цивільну інфраструктуру. На цей раз під вогнем корабельний район Херсона. В результаті обстрілу пошкоджено житло та господарчі споруди. Деяке майно знищено повністю. Виникла масштабна пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. На відео наслідки російського терору. Люди, які під час обстрілу перебували на своїх подвір'ях, дивом не постраждали. Нагадаю, це другий обстріл міста за сьогодні. Вранці загарбники поцілили по освітньому закладу Херсона безпілотниками. Окупанти атакували Авдіївку. 4 людей загинули. Зранку ворог поцілив по місту на Донеччині ракетами. ВОВА повідомила, є влучання у лікарню. Очільник Донеччини Павло Кириленко закликав людей евакуюватися. Кожен новий день, проведений на Донеччині, збільшує ризик стати жертвою російської агресії, сказав він. По обіді ворог обстріляв прифронтове Дворічна Куп'янського району Харківщини. Загинули 2 людей, повідомляють ВОВА. 65-річні жінка та чоловік. Крім того, осколкові поранення отримав цивільний чоловік 52 років. Його госпіталізували.
Окупанти тероризують місцеве населення південних областей. Так от на Запоріжжі у тимчасово окупованій Воскресенці окупанти розстріляли з БТР водонапірну башту. Люди залишились без води, повідомляють місцеві телеграм-канали. Згодом повідомили, що Бердянський район, село Азовське та місто Приморськ також без води. Мовляв, сталася поломка. Мобілізація в окупації. На захоплених територіях з українців вимагають гроші за відстрочку служби в армії РФ. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. В низці населених пунктів Херсонщини зафіксовані факти насильницького затримання чоловіків. Усі вони раніше відмовились від українського громадянства на користь російського. Після затримання в ході першої установчої бесіди окупанти вимагають від таких громадян неправомірну грошову винагороду за відстрочку від мобілізації. Осіб, які відмовляються давати хабаря або не мають необхідної суми коштів, загарбники відправляють до польових таборів для проходження прискореного курсу загальновійськової підготовки. Після цього вказані особи потрапляють до населених пунктів, що межують з лінією бойового зіткнення. ЄС підтвердив плани щодо санкцій проти третіх держав, які допомагають РФ із товарами, повідомляє Євроньюз з посиланням на голову Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. За її словами, підготовлені Єврокомісією заходи є по суті попередженням про те, що ми серйозно ставимось до наших санкцій, що ми можемо заборонити експорт певних товарів до третіх країн, якщо є чіткі докази того, що це обхід санкцій і постачання до Росії. Очільниця Єврокомісії не уточнила, як саме працюватиме цей механізм, та згадала, що йдеться про кілька контрольних точок, які підтверджуватимуть необхідність обмежень. Також додала вона, новий пакет санкцій може розширити список товарів ЄС, заборонених для транзиту через Росію. Велика Британія передасть Україні сотні одиниць нових ударних дронів дальнього радіусу дії у понад 200 кілометрів. Про це заявили у британському уряді, повідомляє The Guardian. У відомстві також зазначають, що усі ці засоби будуть доставлені в Україну у найближчі місяці, оскільки Україна готується посилити спротив російському вторгненню. На додачу до цього пакету Лондон погодився передати Україні сотні ракет для ЗРК, пише BBC. А поки чекаємо винищувачі, Британія влітку розпочне навчальну місію для українських пілотів на сучасних літаках за стандартами НАТО. Про це пише прес-служба британського уряду. Там хочуть адаптувати програму, за якою навчаються авіатори королівських збройних сил для українців, щоб вони могли літати на винищувачах західних зразків. Як зазначають в уряді, авіаційна підготовка українських пілотів іде пліч-опліч із зусиллями Британії забезпечити постачання Україні літаків F-16 у співпраці з іншими країнами. Франція у найближчі тижні передасть Україні десятки бронемашин і легких танків, зокрема AMX-10RC. Військова підтримка, яку надає Франція з початку війни, щоб дати Україні змогу захистити себе, продовжиться, оскільки готуються нові військові пакети з постійним врахуванням найбільш нагальних і невідкладних потреб України для зміцнення її обороноздатності, повідомляють в Офісі президента України. Інформація про це міститься в спільній декларації України та Франції за підсумками зустрічі Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона. Також зазначається, що Франція бере активну участь у заходах ЄС і НАТО щодо підготовки українських військових.
Подарунок для Путіна. Чеський народ зібрав 2,3 мільйони доларів пожертв для закупівлі реактивної системи залпового вогню РМ-70 та ракет до неї. Про це йдеться у повідомленні організаторів ініціативи. Лише за 2,5 місяці внески зробили понад 19 тисяч людей компаній. Система РМ-70 – це чеська версія радянського граду, але з новою системою заряджання. Очікують, що ракетну установку зможуть розгорнути протягом кількох тижнів, повідомили організатори. Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» також анонсувала початок наступного збору на закупівлю 10 тонн вибухівки для українського спецпідрозділу «Корт». Угода може закінчитися. Цього тижня не планують переговори щодо зернової ініціативи. Посол МЗС з особливих доручень Ольга Трофімцева заявила, що Україна отримує суперечливі сигнали щодо майбутньої угоди про експорт зерна. Раніше Росія погрожувала вийти з угоди 18 травня, якщо не буде виконано перелік вимог щодо усунення перешкод для експорту зерна та добрив з Росії. Таке припинення вихід РФ з зернової ініціативи можливий, але для всіх і в першу чергу для російської сторони це буде означати ескалацію ситуації. І вони самі ускладнюють собі свою подальшу переговорну позицію, казала Трофімцева. Спецпредставник Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну. Вже завтра він прибуде до Києва з дводенним візитом, пише видання «Франс-24». Варто відзначити, Лі Хуей – спеціальний представник Китаю з євразійських справ та колишній посол у Росії. У рамках свого турне відвідає не лише Україну, а й Польщу, Францію, ФРН та РФ. За словами Пекіна, ця поїздка спрямована на обговорення політичного врегулювання війни в Україні. Нагадаю, президент Китаю Сі Цзіньпін під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським пообіцяв, що направить делегацію до регіону, щоб сприяти мирним переговорам.